Шановні глядачі мого каналу, сьогодні ми переходимо до першого розділу в нашій книжці історії 6 клас «Життя людей у первісні часи». Отже, поява і розселення людей на планеті Земля. Гіпотеза – це твердження, яке сформульоване на основі аргументів, аналізів, фактів. Гіпотеза є припущенням, тому може бути правдивою або являтися хибною. Пошук відповіді на запитання про походження людини супроводжується численними гіпотезами про те, хто були наші предки. Найпоширенішим є релігійна, космічна та еволюційна гіпотези походження людства. Прибічники релігійної гіпотези з давніх часів розглядали людину, також землю й усе живе нині як творіння надприродної сили, богів або Бога. Наприклад, у давньому Єгипті вважали, що люди утворювали зі сліз бога сонця Ра. Християни вважають, що їх створив єдиний Бог Ісус також син Бог, який Ісус Христос, єдиний Бог. Отже, прибічники космічної гіпотези вважають, що десь на далеких планетах існують високорозвинені цивілізації. Їхні представники могли прилітати і на Землю, і на планети. Їм так припало до душі, що космічні мандрівники вирішили тут лишатись назавжди. Проте під впливом природних умов нашої планети їхня зовнішність поступово набула рис сучасних людей. Наукове осмислення проблеми походження людини пов'язане з ім'ям англійського вченого Чарльз Дарвін. У 1859 році у своїй праці «Походження видів» він обґрунтував учення про еволюційний поступовий розвиток живих організмів від постійних до складніших. На основі багаторічних спостережень учений припустив, що людина походить від мавпоподібних предків. Поступово вчені антропологи, палеонтологи, біологи, генетики доповнили еволюційну теорію походження людини новими доказами. Отже, виникнення та розселення первісних людей. Більшість учених вважають, що прабатьківщиною людини була Африка. Науковці відкрили одразу кількох претендентів на звання прямого предка людини. Можливо, найдавнішим із наших пращурів був ардіпітек, рештки якого були знайдені в 1994 році. До найвідоміших ймовірних предків людини належала представниця виду афарських австралопітеків Люсі, яка жила на території сучасної Ефіопії. Близько 3,5 мільйонів років тому її рештки були знайдені 24 листопада 1974 року. Але в походженні людини ще багато таємниць. Дотепер не знайдено відсутньої ланки рештки істот, яка збирала перші кроки світу тварин або світу людей. Учені мають кілька припущень щодо передумов виникнення людини. По-перше, стрибок в еволюції людиноподібних приматів був зумовлений мутаціями, змінами Можливо, внаслідок радіоактивного випромінювання уранових руд, що виходили на поверхню. По-друге, велику роль могла відіграти зміна природного середовища. Похолодання призвело до зменшення лісової рослинності, тому ймовірність предки людини мали відвикнути від лазіння по деревах і навчитися рухатись по землі. Прямоходіння змінювало статуру людиноподібної мавпи та сприяло активному використанню рук для праці та виготовлення найпростіших знаряд праці. Деякі еволюції можете побачити в попередньому відео, на яке посилання буде в кінці, а також в описі. Тривалий час на землі жили одразу кілька схожих давніх видів людиноподібних приматів, які могли бути предками сучасних людей. Та поступово ці істоти вимерли. Сьогодні на планеті панує єдиний різновид людських істот – людина розумна, латинською Homo sapiens, до якого належать усі земляни. Предки людини. Гомініди, сахельська людина, описана вченими в 2002 році, вважається найдавнішим видом предком людини. Існувало 8-5 мільйонів років тому. Австралопітеки, південні люди, мали ознаки прямоходіння, вміли виготовляти найпростіші знаряддя праці, існували 4,5-3 мільйонів років тому. Людина вміла виготовляла найпростіші кам'яні знаряди праці, існувала 2,5-1,5 мільйона років тому. Неандертальці володіли мовою, виготовляли знаряддя праці, використовували вогонь, ховали своїх померлих, існували 230 тисяч, 27 тисяч років тому. Людина прямоходяча була прямоходячими, добували і використовували вогонь, оселились в печерах, вміли будувати житла, володіли технікою виготовлення кам'яних рубел, існували 1,5 100 тисяч років, 1,5 мільйона 100 тисяч років тому. Людина розумна, людина сучасного типу з'явилася одночасно і деякий час співіснувала з неандертальцями, жили поселеннями, навчились обробляти землею та ремесля, розвинули духовну культуру, з'явились 200 тисяч років тому і дотепер. Отже, як ви можете бачити на карті, перші умовні осередки появи перших людей на землі, шляхи розселення давньої людини. Як ми вже читали раніше цього відео, ми знаємо, що вважається Африкою перша поява людей. Потім, ви бачите, 1,5 мільйона років тому, це 50 тисяч. І помалу з Африки воно переходило на півострова Аравійський, Індостан, Індокитай, пішло в Європу, потім почало заселяти Азію, Америку і Австралію. Отже, на цьому наш урок закінчується. Тут є запитання і завдання для самооцінки. А я з вами прощаюсь. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі!